О, привет. Привет.
Хлопці з місцевого автомайдану зустрічають друга, бійця батальйону «Донбас» біля лікарні.
Привет. Привет. Спасибо. Ну, еще, еще, еще чуть-чуть.
Ігор Камінський потрапив сюди після потужного обстрілу під Широкиним.
Военное училище, военное.
Чоловіка контузило, нестерпно боліла голова, погіршився зір, йому ледве не відібрало мову.
Сейчас на, нормально, просто еще не совсем привык к своей речи, как говорится, новой. Ну, думаю, как-то и с этим поборемся со временем.
На центральній площі Дніпродзержинська офіцера Камінського вже чекає подарунок. Волонтери придбали для підрозділу бійця нову автівку. Свого бойового джипа Ігор втратив за час обстрілів під Широкиним.
Ну вот, теперь в Широкино не только пешком ходить будем и, и ползать по-пластунски.
Як поїздка, Ігоре?
Отлично. Да. Все норм, нормально, хорошо работает, будет надежный автомобиль на войне.
На додачу волонтери дарують Ігореві оптичний приціл та стереотрубу.
Вот это очень нужная штука. Вот это.
Ігор на новому УАЗику поспішає додому, де чекає дружина Ольга.
Кухня с, с гостями.
Проходите.
И с цветами.
С цветами.
Да.
Спасибо. Та в рідних стінах Ігор замикається. Тут йому все нагадує про загиблого сина.
Это, да.
Втіха батьків, двадцятисемирічний Андрій добровольцем пішов до лав батальйону «Донбас» у квітні торік. А в лютому, за тиждень до власного весілля, під Дебальцевим втрапив із побратимами у засідку. Їхню автівку вщент розніс ворожий снаряд.
Он и еще двое ребят прикрывали отход остальных парней. То есть он уничтожил Б Т Р. Вот. И все были ранены, а потом российский танк их просто добил.
Звістка про смерть сина застала батька на передовій. Він захищав південний форпост – Маріуполь. Тепер перемога над російськими бойовиками та звільнення Донбасу для нього справа честі. Його Андрій дуже цього хотів.
И как чувство мести, это не, не, немножко больше животное такое. Чтобы это, ну, если локально брать, смерть сына была не, не зря, да, это нужно довести это, ну, войну до конца.
Вже за десять днів на своєму УАЗику офіцер Камінський повертається на передову. Своїм побратимам, які нині під Широкиним, переказує вітання.
Вот машина для нас. Дней через десять ждите меня, буду с, с вами. <laughs> Всех обнимаю.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.